Маріуполь – місто-герой, яке сьогодні мужньо відстоює свою ідентичність. Наша громада розкидана по всьому світу, але ми єдині у своєму прагненні зберегти нашу культуру, пам'ять і, найголовніше, наше майбутнє. Унікальна співпраця між центрами підтримки «ЯМаріуполь» та Департаментом освіти Маріупольської міської ради допомагає нашим маріупольцям будувати нове життя, незважаючи на виклики сьогодення. Освітні проекти успішно реалізуються по всіх центрах «ЯМаріуполь». Для наймолодших маріупольців працює проєкт «Академія майбутнього першокласника». Цей проєкт не просто підготовка до навчання, а формування психологічної готовності, підтримка і соціалізація в новому середовищі. Ми підтримуємо наших дітей. Ще одним важливим проєктом є логопедична клініка. Заняття у клініці проходять індивідуально, у затишній атмосфері, що сприяє швидшому прогресу. Це не лише корекція мовлення, а й важлива підтримка для впевненості дитини. Проєкт «Відкриваючи Україну» став не просто освітньо-культурною ініціативою, а справжнім мостом єднання, що допоміг нам, попри всі виклики, відкрити нові грані нашої непереможної батьківщини. Завдяки спільним екскурсіям, майстер-класам та освітнім подорожам діти та дорослі вивчають історію та культуру міста, в якому мешкають, знаходять нових друзів. А для старшого покоління діє університет активного довголіття – простір для самореалізації, розвитку, спілкування та навчання. Цей спільний амбітний проєкт являє собою повноцінний університет з різноманітними факультетами, де кожен слухач знайшов для себе джерело нових знань. Цей проєкт доводить, що вчитися ніколи не пізно, руйнує стереотипи про вік та дарує можливість людям золотого віку продовжувати розвиватися, відчувати свою потрібність і бути активними членами суспільства. Ми будуємо майбутнє Маріуполю, тому що я Маріуполь, ми Маріуполь, ми Україна!